Дорогі брати і сестри, благодать і мир від нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні у нас, до речі, День Нестора-Літописця. І на це свято взяте слово із другого соборного послання Петра, перший розділ, вірші дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший. Пригадаймо їх. Це наше слово, яке зазвичай ми на катехизисі, на занятті про Біблію, можна сказати, на першому, після блаженного обміну, після нульового, ми одне з тих місць, яке ми розбираємо поруч із другого Тимофія три. Отже, і ми знаємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить. Бо пророцтво ніколи не було із волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Отже, ми спочатку оглянемо коротко основні постулати цього слова. Це дуже важливе слово для того, щоб розуміти взагалі Біблію. Біблія пояснює Біблію, і саме це є одним із таких фундаментальних місць. Початок дев'ятнадцятого вірша. Слово пророче певне. Ми його маємо, це слово. І ми розуміємо, що Біблія – це надійне. Це надійне джерело інформації, по-перше, і це надійна основа для того, щоб нам будувати життя тут і мати вічне життя. Коли ми подумаємо про все інше, що ми маємо в цьому світі, писане, сказане, обіцяне, те, що було, нічого певного тут у нас не буде. Далі. Ви добре робите, що вважаєте на нього. Тобто, те, що слово є певне і непомильне, це амінь. Це слава Богу, алілуя. Але нам треба вірити в це, нам необхідно сповідувати це. Інакше просто саме ознайомлення із біблійними істинами і без віри в них, в непорушність Писання, як каже наш Господь, Писання не може бути порушеним. Якщо люди не вірять в це, то нічого, крім просто знання, обсягу певної інформації, банальної ерудиції чи не банальної, це нічого не дасть. Далі.
Ми бачимо, що коли ми маємо це слово, знайомі з ним, певне і надійне, коли ми вважаємо на нього, приймаємо його як непомильне, то, пригадуючи інші місця, наприклад, із євреїв або із Солунян, ми бачимо, що це слово діє в нашому житті, воно працює, воно змінює нас. І тут дуже красиво Петро під проводом Духа каже, що це слово розсіює нашу темряву сердець. Це теж дуже важливо нам розуміти, що ми без Бога є суцільною темрявою. І коли розсіюється темрява наших сердець, ми змінюємося, як уже казали, посилаючись на інші місця Писання. Дуже важлива далі істина двадцятого вірша, з яким знайомі читачі Петра, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить. Або, як каже сучасний переклад, не постає із власного тлумачення. Біблія пояснює Біблію. Сама себе пояснює. Часом ми стикаємося з різними людьми, які беруть, витягують щось із Біблії і починають розвивати, привносити свої думки. Чи трактують історію минулу, чи пророкують в лапках про те, що буде далі, чи пояснюють події сьогодення. Але Петро каже, що від нашого тлумачення нічого не залежить. Найнадійніше, коли ми в Біблії читаємо щось, наприклад, в Старому Заповіті, а потім у нас є пояснення цього в Новому Заповіті, або одна книга Нового Заповіту може пояснювати іншу книгу, або розвивати думку Нового Заповіту. Так само і пророки між собою Старого Заповіту перегукуються, часом буквально цитуючи один одного. І при цьому нам варто не забувати, що один автор є у Біблії, Святий Дух, який все це об'єднує. Тобто все це з волі Святого Духа, а не від нашого тлумачення, не від наших видумок, щоб ми береглися від тих вчителів, які кажуть перекручене. А, до речі, інший апостол Павло обіцяв ефеським старшинам, що, на жаль, так буде, що будуть поставати серед вас ті люди, які будуть казати перекручене. Нам треба бути готовим до цього. Пам'ятаючи далі останній наш постулат, що не від людського пояснення залежить, а пророцтво ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим.
Тобто Бог нам дав Писання через певних людей, не спустилось, не впало на голову, як Коран, як оповідають там Магомед, чи якісь золоті пластини, скрижалі, які приснилися, чи явилися, чи були принесені, ніхто їх не бачив, Сміту, провіднику мормонів. Але Бог дає своє слово через певних мужів, і ці шістдесят шість книг канонічних Біблії гармонізовані між собою і пояснює Біблія сама себе. Ну, ми вже з'ясували таким чином, що наше життя тут, в цьому світі, має базуватися на Слові Божому. На жаль, це легко ігнорувати. Я не кажу про людей зі світу цього. На жаль, ми часом проходимо повз якісь вимоги, повз якісь прямі накази Бога, повз Божу волю і намагаємося будувати своє життя, трошечки підливаючи, як то кажуть, свій фундамент. Навіть ми в церквах. Або ми в теорії буваємо повністю з Богом погоджуємося, а коли приходить час випробування, то можемо легко діяти по-своєму. Ми не унікальні. Патріарх Авраам є таким яскравим прикладом. Муж віри є таким прикладом, коли в певних обставинах він робив так, як і люди з цього світу. І потім нам приходиться за це розплачуватися, як були різні обставини в житті Авраама, особливо Давида і інших святих людей. Але коли ми будемо говорити про наше вічне життя, то воно можливе тільки тоді, коли ми тут вкорінені у Бозі і в Слові Божому. Без Писання, без довіри словам Писання ми не можемо потрапити на небеса. Постає інше питання, чи нам читати тільки Біблію? Є різні християнські рухи, які наполягають на тому, що не можна читати, ну, раніше їх більше було, кажуть, не можна читати інші книги, або бажано якомога менше читати інших книг, або так само люди кажуть, не можна дивитися фільми, або не можна дивитися телевізор чи інтернет. Строго кажучи, Лютеранська церква, особливо конфесійна, ніколи цього не вимагала. І так само, як не вимагала того, як певні великі церковні рухи, що для того, щоб отримати спасіння, треба всього зректися, буквально йдучи в монастир, зректися сім'ї, зректися ближніх саме таким чином. Ні, ми можемо бути і робітниками, і селянами, і чиновниками, і воїнами. Ми можемо і, строго кажучи, маємо бути з нормальних обставин батьками, матерями.
У нас у кожного є свої поклики, але Слово Боже має керувати нами на кожному місці. І от сьогодні у нас День української писемності. Тривалий час він святкувався саме дев'ятого листопада, але через ці обставини цієї війни у нас вже навіть і найбільш традиційні свята, такі як День Господньої Покрови, здавалось, непорушне свято для української культури, чи хтось його по-іншому трактує, ці покрову. Так само, як і День Нестора-Літописця української писемності, перенесені згідно нового юліанського календаря. І коли ми вже говоримо про книги, про писемність, книги різні бувають, і нам варто будуватися і вчитися зі Слова Божого, або вчитися у тих, хто писав книжки, сам будучи віруючим, і під проводом Духа. І наша тема «Слово Нестора-Літописця». Так, переінакшений трошки назва нашого свята. Хто такий Нестор Літописець? Не так багато у нас відомих людей, але приходять на думку комусь Нестор Кукольник, який став російським поетом, здається, теж вчився, здається, з Гоголем, так само з України, або хтось згадує іншу історичну особу уже часів визвольних змагань українського народу. Не дуже популярне в наших поколіннях ім'я. І він жив в дванадцятому столітті, десь до початку, точніше, одинадцяте-дванадцяте століття він жив. І чого ми читаємо його і досі? Ну, є дві причини. Перша причина – він був професіоналом і робив свою справу фахово і старанно. З іншого погляду, дуже багато є професіоналів, дуже багато є письменників, видатних, крупних, але щоб уже більше дев'ятисот років читати твори, це все ж таки щось унікальне для України, для східнослов'янських народів і взагалі для слов'янських народів. Є друга причина, він був з Господом, до речі, якраз він і був ченцем, і він був у Слові. Історики називають його життя роки такими тисяча п'ятдесят шостий до тисяча сто чотирнадцятого. І от якраз ми маємо дев'ятсот десять років з дня його смерті. І він упокоївся із Господом, і, як завжди ми підкреслюємо, ці дні святих, що приходить на світ язичник, неохрещений, далекий від Бога, але у хрещенні він приведений, і коли людина у вірі помирає, то це насправді найбільш благословений день життя. Навіть минулого разу ми трошки Соломона так трактували.
Отже, найбільший його твір – «Повість минулих літ», або знавці-філологи наполягають на тому, що не треба перекладати минулих врем'яних, а так і залишають деякі перекладачі на сучасну українську мову «Повість врем'яних літ». Він літописець. І ми вже казали, що він був прекрасним письменником, старанним істориком, літописцем, вірно компонуючи ті історичні події, попередні літописи упорядковуючи. Але він, будучи віруючим, розпочинає повість свою із молитви. Літописець руський, з Богом починаємо. Отче, благослови. Така типова, коротка, щира українська молитва. Навіть історики, етнографи завжди виділяли, що українці в своїх молитвах не велемовні, а дуже коротко звертаються від щирого серця до Бога, далі віддаючи всю свою працю в його руки і багато працюючи, до речі. І потім він оповідає, звідки пішла руська земля. Благословенний початок. І він починає не з Кия навіть, не з Щека Хорива, а він починає навіть не з Києва, а починає зі Слова Божого, із Біблії, із буття після потопу, згадуючи трьох синів Ноя і згадуючи, що українці, руська земля, Україна Русь, як каже інший наш великий історик, називає свою величезну працю, перший президент Української держави Грушевський, Історія України Руси. Отже, Україна Русь, українці, слов'яни походять від Яфета. Отже, в світі є багато книг. Ми можемо розділити. Одна книга особлива, Божа книга Біблія, а є інші книги. І ми оцінюємо інші книги, як віруючі люди, через призму Біблії. Є книги непобожні, які відводять від Бога нас свідомо. Такі навіть бестселери в останні десятиліття теж були відверті антихристиянські. Є книги, які можуть нам здаватися нейтральними, і є книги, які написані все ж таки віруючими людьми. Я ще раз нагадаю Клайва Льюїса, який казав, що не обов'язково нам багато богословських книг, а нам треба багато гарних книг, написаних віруючими людьми. Вони можуть не говорити зовсім прямо про Бога, але цінності, як тепер кажуть в світі, коли людина живе цінностями Біблії, то і відповідні книги, як ті ж оповідання, ті ж романи дитячі чи підліткові Клайва Льюїса, вони будуть працювати.
Вони будуть працювати на славу Божу, так само, як є інші книги, які постійно воюють проти Бога, написані з благословення такого в лапках диявольського. Згадується мені одна притча, яку я почув від одної сестри, дуже цікава, про те, як попадає там розбійник якийсь в пекло, і ще хтось, і попадає письменник теж в пекло. І от там проходять вони свої оці кола пекельні, муки, і от іде час такий, розбійнику вже якось менше мук, а письменнику тільки все більше, більше і більше. Він починає нарікати, питати, в чому справа. Ну, там є різні пояснення, ми сконцентруємося на письменникові, головне, що йому кажуть, ти написав такі книжки, там той вбивця вбив когось, людину один раз, там, може, не одну людину. Це вже в історії відбулося. Уже більшої шкоди, ну, шкода була сім'ї, там, родичам, подальшим родичам, пам'ятали, хто хтось загинув насильницькою смертю. А от ти, на відміну від того розбійника, написав такі книжки, які люди читають і досі, і які відводять їх від Бога, і також ведуть до пекла. Отже, ми маємо Слово Боже для того, щоб не потрапити в те місце і не попадати в різні за Дантами і іншими богословами чи іншими теоретиками, скажімо, пекла, в різні кола пекла. У нас є Слово Боже, надійна істинна книга, і коли ми будемо сповідувати її непомильність і вірити в те, що написали Божі мужі, проваджені Духом Святим, то ми не будемо ані в пеклі, і наше земне життя буде більш благословенним. Звісно, коли ми порівнюємо Біблію і інші книги, доктринальні праці, історичні чи художні твори, навіть написані віруючими людьми, вони не є такими настільки досконалими, як Писання саме по собі. Але благословення, коли ці книги є вґрунтовані у Слові Божому. І ось дев'ятнадцятий і двадцятий вірші нам показують про наше освячення. Ми вже говорили про те, що ми добре робимо, що вважаємо на Слово Боже, як на світильника, що світить у темному місці, аж доки почне розвиднятися. І світова зірниця, або рання заря, як в деяких перекладах, засяє у ваших серцях. Тобто застосування цього світильника, або, як каже наш псалмоспівець, наш улюблений сто дев'ятнадцятий псалом, сто п'ятий вірш. «Для моєї ноги Твоє слово, Боже, світильник, то світле для стежки моєї». І тут образ так само цього світильника, буквально лампи. Біблія оригінальна каже лампа або лампада. І на що схожий наш твір Нестора Літописця, повість временних літ? Певно, на книги Хронік, книги Самуїла, книги царів і інші історичні книги, можливо, частини буття так само історичні, Виход. І так само, як ми не знаємо імен, напевно, упорядників цих історичних книг, таких як Самуїла, царів і Хронік, але ми знаємо імена тих, хто писав раніше. Це пророк Натан, це Гад правидець, Самуїл, прямі цитати із Ісаї є, чи навпаки, у Ісаї є прямі цитати із історичних книг Біблії. І от в Слові Божому були ті упорядники цих історичних книг, а тут ми не дуже знаємо, які літописці були до Нестора, але от є ім'я Нестора, який упорядкував і скомпонував цю повість временних літ. Можемо пригадати не тільки історичні книги Старого Заповіту, але й Нового Заповіту. Наприклад, Луку і Дії. І Лука позиціонує себе як того хроніста, який розпитав все у самовидців і слуг слова. І, до речі, він прямо заявляє, що він не єдиний упорядник Євангелія взагалі, і ми бачимо, зараз у нас в каноні є чотири Євангелія, одне із них Луки, і воно по-своєму дуже оригінальне тим, що Лука не був, очевидно, все ж таки прямим учнем Ісуса, ймовірно, навіть із кола сімдесяти, очевидно, не був. Ми його значно пізніше помічаємо на сторінках Біблії в Дії святих апостолів. Але він розпитав у Марію, як говорить церковна історія, і він, будучи супутником і знайомим і з Петром, і з Павлом, також у них теж багато чого розпитав і скомпонував прекрасні, величезні дві історичні книги Євангелії дій святих апостолів із своїми історичними передмовами. І, до речі, сьогодні Петро теж показує, що його книга, його послання, оце друге, теж є історичним.
Наші попередні вірші перед дев'ятнадцятим. Петро говорить про гору преображення. Ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величності слави голос такий: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Слово із другого псалма, слово, яке дуже близько звучить на хрещення і, звісно, на преображення Господа. Тут про цю гору преображення каже Петро: «І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як із ним були на святій горі». І далі наш текст. Ми бачимо, що Писання є історичною книгою, так само, як і твір Нестора Літописця. І так само, як у Нестора, ми бачимо генеалогії, бачимо спадкоємність князів наших і інших видатних осіб, то так само у Луки і в третьому розділі, у Матвія один, ми бачимо генеалогію родоводу нашого Господа Ісуса Христа. А коли ми повернемося знов до початку Писання, до книги «Буття», ми бачимо тут, чиє житіє. Житіє Адама, житіє Єви, їхніх синів. І, зрештою, все це початок життя втіленого Бога Сина, Ісуса Христа. Тому що книга «Буття» чітко показує цю спадкоємність генеалогії. І коли ми думаємо про Нестора, про його літопис, а всі літописи зазвичай вони криваві, так само, як і книга Нестора, то навіть розгортаючи Біблію з самого початку, ми бачимо з третього розділу після гріхопадіння починається оця кривава історія людства. Вже четвертий розділ каже про Каїна і Авеля. А далі, коли ми згадаємо мужа по серцю Божому Давида, теж бачимо криваву історію із Урією і Вірсавією. Коли ми подивимось на всі історичні книги Біблії, Хронік, Царів, Самуїла, ми теж бачимо криваву історію боротьби за владу. Ми бачимо поділ царства єврейського на дві частини – юдейську, ізраїльську, південну, північну. А що ми читаємо про життя людей у Нестора? Те ж саме – братовбивство, вбивство Бориса і Гліба, боротьба за владу, поділ Русі. Строго кажучи, історія людства – це історія пролиття крові і братовбивчих воєн. І ми стали зараз об'єктом однієї із таких.
Те саме, як каже Соломон, нема нічого нового під сонцем. І історія Ісуса Христа в чотирьох Євангеліях так само закінчується пролиттям Його крові. Пролиттям крові за Адама, за Єву, за Давида Вірсавію, за Петра, нашого автора, від слова якого ми відштовхуємося, роздумуючи про Нестора, роздумуючи про наше життя сьогодні. Так само ця кров Ісуса пролита і за Луку, і за інших євангелістів, і за Марію, і за Нестора Літописця, і за нас. Ну і все ж таки, кінець кінцем кожне Євангеліє закінчується остаточною перемогою Ісуса над смертю у Його Воскресінні. І це перемога над нашою смертю, над смертю кожного із нас, і над смертю Нестора Літописця, і кожного віруючого. І я хотів би завершити ці роздуми на цей день афоризмом Нестора Літописця. У нього прекрасна книга, прекрасний літопис. Як то кажуть, тепер частково розібраний на цитати. І ось одна із таких. Бог помстився дияволу через жінку. Спочатку переміг диявол, а потім через жінку сам Бог втілився і наказав вірним увійти до раю. Двері раю відкриті для кожного із нас, для кожного віруючого. Тримаємося нашого ісповідання, уповаємо на Христа, нехай Дух Святий веде кожного із нас в нашому житті. Амінь.